Якийсь пиздець, блядь, вообще. Коли не підійдеш до поля, амброзія вище голови, бля, потім поліноз, діти хворіють, всі хворіють, всі чихають. Ми не знаємо від чого. Ваточник літає, ну, ну, ну така стидоба. Друзі, ну ми ж вже в Європейському Союзі. Ну, таке враження, вроді би, спеціально це всі роблять.
І це скільки буде рослин з цього насіння? Багато?
Черв'ячок на кислі. Луговий метелик. <laughs> Заліз, бачите? Да. Вітаю, друзі, ми з України. Ну, мабуть, всі узнали, що я стою на полі супереліти ваточника сирійського. До, рядом з царицею полів. Ну, ви розумієте, що навіть даже якщо в наступному році по кукурудзі буде посіяна знову кукурудза, то або інша культура, то оцей от красавець, який зараз розлітається на десятки кілометрів, він призведе до того, що скоро в нашій сівозміні з'явиться нова культура – ваточник сирійський. Я не буду сьогодні розказувати вам про його біологію. У нас є вже на YouTube каналі відео про це. І ви самі можете загуглити і почитати. Я просто хочу вам всім нагадати про те, що культуру поля ніхто не відміняв. І навіть даже якщо невеликий фермер або великий агрохолдинг не переймається, що в нього росте на краю поля, то ми скоро всі в сільському господарстві дійдемо до сірих мишей. Амброзія полинолисна, ваточник сирійський, на Західній Україні борщовик Соснівського. Ну, я вам скажу, вистачає сьогодні бур'янів, які дуже важко потім просто виводити з полів. І не просто важко, друзі, а це дуже затратно. Через те, що ми витрачаємо на мезотріон і на всі інші гербіциди дуже великі кошти. І насамперед Він не завжди спрацьовує, цей гербіцид. Витративши великі кошти, ми засмічуємо наші ґрунти, відповідно хімією, накопичуються діючі речовини, які потім е, дуже довго інактивуються в ґрунті через те, що родючість ґрунту падає, а потім після дії того чи іншого гербіциду. А ваточник сирійський, він дуже важко виводиться і агротехнічним шляхом, він дуже важко виводиться і хімічним шляхом. І е, краще все-таки, друзі, боротися, як борються в цивілізованих аграрних е, країнах, це з оцими от локаціями його. І якщо його важко скосити, тобто скосити його не важко, трімером, він потім знову відростає, то його необхідно ще комплексно забирати і хімічним шляхом, обробляючи ці локації, і агротехнічним шляхом, і іншими шляхами, щоб не довести от до його осіменіння. Через те, що оцю цей пушок, оця бавовна, вона дуже далеко летить, потім проростає бур'ян, утворює оці локації і засмічує поля. І призводить до того, що на всіх полях сьогодні в Україні можна вже зустріти невеликі плями, а в деяких регіонах дуже великі ваточника сирійського. Да, колись з нього каучук хотіли робити, колись його завозили там, ну це було колись. Друзі, ну можливо комусь і неприємно, особливо в кого біля поля таке, як я оце бачу. Але я ж не про те. Я про те, щоб ви могли все-таки економити і на гербіцидах, і не мати проблем на полях із цими е- шкодочинними бур'янами. Тому необхідно все-таки, ну, щось робити. Розумієте? Через те, що скоро на полях вмісто кукурузи і соняшнику у нас буде оця бавовна тільки рости. Ну, в кавичках. Друзі, оця інформація для роздумів. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Не хочете дивитися правді в очі, відписуйтесь.
Ми переживемо, але чи переживуть ваші поля це? Ставте лайки або дізлайки. Хто що побажає. Ми люди чесні і відкриті. Хочемо вам тільки добра і високих врожаїв. Коментуйте, дамо відповідь на ваші коментарі. Подобається вам оце чи ні? Оце сміховисько біля ваших полів. Все, будемо закінчувати. З вами сьогодні працює команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!